Близько першої години ночі окупанти обстріляли територію Чугуївської громади. Виникла пожежа на нежитловому комплексі споруд. Інформація про постраждалих уточнюється. Протягом минулої доби ворог масовано обстрілював Харківський, Чугуївський райони. Зафіксували обстріли Куп'янського та Ізюмського районів. Зруйновані житлові будинки та господарчі споруди, А З С, гаражі та виробничі об'єкти. У місті Куп'янськ пошкоджено п'ятиповерховий житловий будинок. За даними Центру екстреної медичної допомоги, протягом минулої доби від обстрілів окупантів загинула одинадцятирічна дівчинка в Чугуєві. У прикордонному селі Стрілече Харківського району окупанти влучили з танка по цивільному авто. Загинули дві жінки. У Куп'янському районі госпіталізовано з пораненнями п'ятьох цивільних, в Харківському троє поранених, в тому числі чоловік дев'яноста одного року. Двоє постраждалих в Ізюмському районі, один в Чугуївському.